Мюррей Лейнстер. Логік на ім'я Джо. Частина четверта. Лорін ніколи не знайшла б мене, якби не було цієї нової послуги логіків. Але тепер, коли все почалося, ой-ой-оїчки. Вона застрелила одного чоловіка і була виправдана. А якщо її розбере нетерплячка, бо я досі одружений, і вона спитає нову послугу логіків, як звільнити мене і запопасти у місці, де я маю одружитися з нею о восьмій тридцять вечора, він же ж їй розкаже. Так само, як розказав тій жінці з передмістя, як точно бути впевненою, що її чоловік більше ніколи не бігатиме десь інде. Бррр! Так само, як він сказав тому пацану, як знайти захований під землею скарб. Пам'ятаєте? Він був щасливий, переносячи додому золотий запас Ганноверської банківської та трастової компанії, коли його на цьому взяли. Логік розказав йому, як зробити машину, що ніхто досі не може зрозуміти, як вона працює. Вони лише здогадуються, що вона обходить перепони кількома іншими вимірами. Якби Лорін почала задавати логікам питання технічного характеру, це відповідало б їхньому змісту. І, друзі, я був наляканий. І якщо ви гадаєте, що справжньому чоловікові нема чого боятися чергової блондинки, ви просто не знаєте Лорін. Я вів у сліпу, коли один суспільно свідомий хлоп спитав, як нарешті запровадити його власну систему організації суспільства. Він не спитав, чи вона хороша і чи вона працюватиме. Він просто хотів її запровадити. І логік, чи пак Джо, розповів йому. Водночас був ще пенсіонер-проповідник, який спитав, як людська раса може позбавитися хіті. Маючи сімдесят років, він був уже в безпеці. Але він хотів убезпечити духовність решти нас. І він віднайшов спосіб. Той передбачав побудову ретрансляційної станції, щоб випромінювала певні хвилі і її увімкнення. Тільки це, і нічого більше. Це з'ясувалося пізніше, коли він почав просити на це кошти. На щастя, він не подумав спитати логіка, як це профінансувати, бо той би йому розказав. І всі ми були б убезпечені від імпульсів, про які іноді шкодуємо опісля, але ніколи під час.
А ще була інша група серйозних мислителів, упевнених, що людській расі стало б набагато краще, якби всі повернулися до природи і жили в лісах з мурахами і отруйним плющем. Вони почали розпитувати про причини, які спонукали б людство відмовитися від міст і штучних умов життя. І вони практично отримали відповіді від послуги логіків. Можливо, це вас не зачіпає заживе зараз. Але коли я безцільно їздив, обливаючись кривавим потом, бо Лорін гналася за мною, доля цивілізації балансувала на ниточці. І я не жартую. Для прикладу, банда суперменів, що насміхалася з решти нас, тихенько спитала, яку б таку зброю можна було б створити, за допомогою якої супермени могли б перемогти і пустити події. А. Але я просто їздив там і сям, обливався потом і говорив сам до себе. Якби мені випитати цю безглузду послугу логіків, як припинити це безладдя, сказав я. Але вона може розказати мені хитрий та надійний спосіб спекатися Лорін. Я хочу миру. Я хочу досягти комфортної старості і хвалитися перед іншими стариганами, яким чортякою я був колись. Аби мені не доводилося проходити через усе це і втрачати мій шанс пожити старим брехуном. У машині техпідтримки я навмання завертаю за ріг. Це був досить хороший світ, кажу я гірко. Я міг мирно прийти додому, не маючи спазмів у животі від думки, що якась блондинка подзвонить моїй дружині, аби повідомити про мої з нею заручини. Я міг натискати клавіші свого логіка, не заглядаючи при цьому у чиюсь спальню, доки її хазяйка дарує своїй шкірі повітряні ванни. І не будучи змушеним думати про речі, про які я міг би не думати. Я міг. А. Потім я застогнав, пригадавши, що моя дружина природно звинувачуватиме мене у тому факті, що наше життя перестане бути приватним, щойно хтось надумає зазирнути у нього. Це був відмінний світ, сказав я, ностальгуючи за минулими днями. Ми щасливо гралися своїми іграшками, як безтурботні діти, доки щось не сталося. Щось на кшталт хлопа на ім'я Джо, який прийшов і почавив усі наші пасочки з піску.
Тоді мене осяяло. Я миттю зрозумів усе. У лаштунках сховища немає нічого, що вмикало б реле. Реле вмикаються виключно логіком, аби отримати інформацію по забитих ключах. Ніщо крім логіка не може створити ланцюги реле, які б встановлювали послугу логіків. Людина не здатна їх розчовпати. Тільки логік може інтегрувати все обладнання так, аби зробити роботу логіків такою. Була лише одна відповідь. Я під'їхав до ресторану, підійшов до платного логіка і вкинув монетку. Чи може логік бути модифікований, написав я, для довготермінової співпраці, для якої людський мозок надто обмежений? Екран блимнув, а потім сказав. Звичайно, так. Наскільки великою ця модифікація має бути? Мікроскопічною. Міняються лише параметри. Навіть точних сучасних датчиків недостатньо, аби це виявити. Вона може виникнути лише при сучасних методах виробництва в результаті надзвичайно малоймовірного випадку, що трапився лише один раз. А як можна запопасти цей єдиний надзвичайний випадок, який може виконувати цю вкрай необхідну роботу, набив я. Екран блимнув. Мене пробив піт. Я уявити не міг, наскільки я близько. Але я боявся, чи, бува, Джо чогось не запідозрить. Але, як я казав, він був суто логіком, а логіки не можуть брехати. Він мав бути точним, і він не міг цьому зарадити. Логік повністю готовий виконувати необхідну для цього роботу, сказав екран, зараз у звичайній родині і використовується. І він дав мені адресу Корлановичів. І як же я туди побіг! Як швидко я туди понісся! Я як підтягнув машину техпідтримки до будинку, і як взяв запасного логіка з багажника, і як піднявся до квартири Корлановичів, і як подзвонив у дзвінок. Пацан відчинив двері. Я зі служби техпідтримки логіків, кажу я пацанові. Інспекційний запис показав, що ваш логік може зламатися будь-якої хвилини. Я прийшов встановити новий, поки цього не сталося. Пацан каже: «Окей», і радісно біжить у вітальню, де стоїть Джо. Звичку називати його Джо я набув пізніше, коли думав про нього. І де-іде щось, що пацан хоче побачити.
Я під'єдную іншого логіка і вмикаю його, сумлінно переконуючись, що він працює. Тоді я кажу: тепер, дітлахи, ви можете набити на цьому, що хочете. А старий я забираю, доки він не зламався. Я глипнув на екран. Дітлахи безсумнів... безсумнівно сказали, що вони хочуть подивитися на справжніх канібалів. Тож екран представляв фільм, знятий науковою антропологічною експедицією і присвячений танцю плодючості племені Хуба-Юба з Західної Африки. Він, мабуть, був призначений для професорів антропології та аспірантів-медиків. Але не було блоків цензури, які б працювали, і фільм ішов. Діти були зацікавлені. А я, бувши старим одруженим чоловіком, почервонів з сорому. Я від'єдную Джо. Дуже обережно. Я повертаюся до іншого логіка і набиваю відділ техобслуговування. Я почуваюся добре. Я доповідаю, що їду додому, бо впав зі сходів і забив ногу, і додаю натхненно. До речі, я втратив логіка. Я замінив інший, що був геть зламаний, і залишив той підбирати сміттярам. Якщо ти не принесеш його сюди, каже комірник, тобі доведеться заплатити за нього. Воно того варте, кажу я. Я їду додому. Лорін більше не дзвонила. Я застережливо відніс Джо у підвал. Якби я повернув його, його б перевірили і розібрали б на запчастини, якби я щось зіпсував. Тоді б ненормальна деталь була б використана, і все почалося б знову. Я не можу так ризикувати. Я заплатив за нього і залишив його. От що сталося. Ви можете сказати, що я врятував цивілізацію, і не помилитеся. Я знаю, що я не дам Джо можливості взятися до дії. Ха, не тоді, коли Лорін жива. Та й з інших причин. З усіма цими схибнутими, які бажають змінити світ за своїми власними ідеями чи думками. Чи тими, хто хоче спекатися людства. Чи хоче вирішити усі проблеми гамузом. Еге. Проблеми – це погано. Але я зрозумів, що краще не будити лихо.
Та з іншого боку, якби Джо можна було приручити і змусити працювати розважливо, він міг би зробити мені пару мільйонів доларів. Ха, легко. Але навіть якщо мені стане глузду не гнатися за багатством, якщо я отримаю пенсію і ледарюватиму за риболовлею і оповідками іншим дідам побрехеньок про те, яким бравим хлопцем я був колись, може, це мені сподобається, а може й ні. І після всього цього, коли мені набридне бути старим і обмежуватися лише роздумами, я зміг би увімкнути Джо рівно настільки, аби спитати, а як старій людині перестати бути старою? Джо міг би дізнатися, і він би розказав мені. Цьому можна було б взагалі запобігти. Звичайно, ви маєте звільнити місце для дітей, що підростають. Але це доволі милий світ тепер, коли Джо вимкнений. І може я увімкну його рівно настільки, щоб спитати, як у ньому залишитися. А з іншого боку, може, кінець.